Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. У цьому відео я вам покажу, яких два наступних автомобіля ми оглядали для клієнта і взагалі, що ми цього разу підібрали. Додивіться відео до кінця, буде цікавим. І як завжди, не забувайте підтримати лайком та підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Всім приємного перегляду. І перший автомобіль ми поїхали дивитися. Саме це Toyota Verso 2010 року випуску, 1.8 бензиновий двигун, автомат, 201 тисяча заявленого пробігу, ціна автомобіля 30 900 злотих. По телефону продавець заявив, що автомобіль є повністю безвипадковий, можна приїжджати перевіряти. Тож погнали його дивитися. Так, дивіться, ось вже біля цієї Toyota. Ось вона так виглядає. Гальмівний диск під заміну, колодочки під заміну, літня гума під заміну, вона вже стара потріскана. Ось є такі притертя. Задня ліва дверка є таке пошкодження. Ось на бампері все пошкоджене є. Бампер повністю задній є повністю побитий. А цей бампер задній побитий повністю. Диск також є покоцаний. Гальмівний задній також під заміну. Так, ось тут все є пом'яте, погнуте. Передній бампер теж покоцаний повністю взагалі. Під капотом. Фара це є рідня. Капот не крутився. Таке трішки зацарапане все. Блін, якась така вонь стоїть в салоні. І це пробіг тут оригінальний. Тут є наклейка, що нібито був сервіс. Але мені здається, що наклейка підроблена. Кермо повністю лисе, його підфарбували.
Ось вбитий селектор на автоматичній коробці. Так, ось це видно, що клеїлось. Ось клей залишався. Ну блін, ну за такі гроші тут все побите, покоцане. Тут все зацарапане. Тут взагалі все волнами йде. Також з цієї сторони немає бронеплівки. Це все шпакля. Ось як все виведено, як по дереву. І ось які волни є на дверках. Це все роблено 100%. Це все роблено 100%. Тут тущенмір не потрібно. Ось на дверці. Не знаю, від чого це є. І на передньому крилі також тут є вм'ятинка.
Тут, як ми прибули на площадочку, одразу, що не сподобалось, це відношення продавця до клієнта. Сказав, там автомобіль, він є заведений, він сушиться, якщо вам підійде, будемо говорити, якщо не підійде, шукайте щось краще. Ось, друзі, в такому стані був цей автомобіль, ми його оглядали 5 хвилин, тому що самі бачили, скільки на йому було пошкоджень. І видно, що там не один елемент був роблений, тому ми продовжили шукати далі.
І наступний автомобіль ми поїхали дивитися, саме це Mercedes-Benz B класу 2011 року випуску, 1,7 бензиновий двигун, автомат, 178 тисяч пробігу, ціна автомобіля 32 900 злотих. Цей автомобіль був свіжо привезений із Німеччини і від одного власника. Це було підтверджено в документах, тому що у брифі було 0. Дивимось стан цього автомобіля. Так, дивіться, ось прибув до цього Мерседеса. Mercedes-Benz Klasa B, 2011 рік випуску. Під капотом 1,7 бензиновий двигун. Звичайний мерседесовський, звичайна коробка автоматична, 178 тисяч заявленого пробігу.
Ціна автомобіля на старт 32 900 злотих. Ну, звичайно, продавець готовий віддати цей автомобіль за 32 тисячі повністю із комплектом документів для реєстрації автомобіля в Польщі. Ось так він виглядає. <clears throat> До речі, у автомобіля був всього один власник, це я вже підтвердив особисто, подивившись документи. Одразу вам покажу, бо зараз забуду. Малий бриф і великий бриф. Якщо в великому брифі тут нульовка, це значить був всього один власник автомобіля. Зараз оглянемо його по кузову, як він виглядає. Дивимось по даху, нема ніяких ніде сколів. 94, 94, 95, 102, 103, 102. Маленьке позаду є рідні. А ось тут було якесь притертя на самій арочці, і то його тут зробили. Ось. Саме крило, тобто і оригінальне, це взагалі дрібничка для автомобіля 11 року. Автомобіль на сталевих дисках, зимова гума. До речі, тут гума, яка ще йшла з автомобілем, вона 11 року. Ось 46-й тиждень, 11 рік. Понизу все ціленьке. Вікно одиничка рідні. Проємчик також є в оригіналі. Нема ніде ніякої ржавчини. Ось тоді якась маленька вм'ятинка. Вікно є рідні. Тут ми бачимо, що петля не від'єднувалась. По передній частині тут також нічого не відкручувалось. І нема ніде ніякої ржавчини. Дзеркало ціле. Попереду гума зимова. Ну, взагалі-то протектор тут ще міліметрів 7, то мінімум є. То задня в гіршому стані. Стоєчка сухенька. Оптика галогени, туманочки, передні парктроніки. Ну, видно, що бампер фарбувався. День добрий. Видно, що бампер фарбувався. Ну, практично в кожному старому автомобілі бампер фарбується, тому що він буде побитий сколами. І так, і так прийдеться його фарбувати. Ось, наприклад, як капот. Мілкі сколи. Так, то всі решітки є на місці. Все є ціленьке, всі парктроніки також на місці. Вікно, навіть лобуха ще рідня залишилась 11 рік. Без тріщин.
То це видно. Якби був автомобіль мокрий, чи він був би брудний, ми б того взагалі не помітили. Крило це також праве в оригіналі. Понизу все рівненьке, дзеркало ціленьке, вікно є рідне. Так само є якась маленька вм'ятинка. Ніхто ніде нічого не крутив, нема ніде ніякої ржавчини. Ця дверка також б'ється в оригінал. Ось так відкривається. Оп. Там також ми бачимо, що ніхто нічого ніде не відкручував, тобто ніякі ремонти не проводилися. Вікно є рідні. Багажничку залишилась задня частина. Тут також все в оригінал б'ється. Шильдики всі на місці. Вікно заднє також є рідні, тобто всі вікна автомобіля рідні. Парктроніки на місці. Ніхто нічого ніде не крутив. Дивіться, навіть так збоку. Машина повністю рівненька. Ну ось є якась таке ще маленька-маленька вм'ятинка. Ну, порівняти з попередньою Тойотою, що ми дивились, так це небо і земля. Тут є якісь декілька вм'ятинок, но машині 13 років. І вона вся є в оригіналі. Оцінюємо стан салону. Водійська сторона. Будь ласка. Все в ідеальному стані. Педалі є рідні, тобто накладочки на педалі є вироботка на гальмах. Датчик світла в автомобілі є, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, де-не-де якісь підтертя. Воно не підфарбовувалось, в гарному стані. Ось пробіг 178 222 кілометри. Сидіння повністю тканинові. І вони ніде не порвати, чистенькі, до речі, в автомобілі гарно пахне. Тобто ніхто не курив. Шкіряний підлокотничок, підстаканничок, автоматична коробка. Ось оцінюєте стан селектору коробки передач, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, мультимедія, центральне дзеркало з автозатемненням, сонцезахисні шторки навіть із підсвіточкою. По даху також все без проблем.
А тут декілька якихось є царапинок теж. То на пластику все. Шторка є на місці. Ось тільки тут цей гузичок зламаний. Маю на увазі цей, що фіксує. Ось. Воно то буде триматись на одному, але то можна доробити. Тут аптечка, все є присутнє. Сервісна книга. На 168 тисяч був останній сервіс 30.12.2022 року. Дивимось під капотом. Так, ця фара не крутилась, крило теж не крутилося. Капот також не крутився, петлі не від'єднувались. Стакан ціленький, без ржавчини. Лонжерон також рівненький, нема ніде ніяких слідів, що десь щось розбиралося. Внизу підрамник повністю все в порядку. Радіатор кондиціонера взагалі там як новий. По цій стороні також все добре. Правий лонжерон теж рівненький, не відкручувалось нічого. Охолоджуюча рідина, бачу, що вона вже чистенька. Ну так ми не побачимо, тому що бачок є чорний зверху. Є трішки відкладення, тому що автомобіль, можливо, стояв або їздив останнім часом на якийсь короткий сон. Добре. Але їх щуп довгий. Ось. Має бути в бензиновому двигуні. Но сам двигун то є повністю сухенький, чистенький. Ого, як він заводиться бодренько. Ну, в принципі, цей двигун хороший, якщо тут дійсно такий пробіг маленький. 178 для автомобіля 11 року. Ще й на автоматі. По коробці взагалі не відчутно, чи вона переключається. Ну, по двигуну відчутно по обертах, маю на увазі.
Ну, працює так і має працювати. Будь ласка, ніякого диму немає. З горловини також нема ніякого диму. Повітря двигун не всмоктує. Ось пара тільки легенько виходить. Так, наш комп'ютер прочитає цей автомобіль, а ми по електроніці пройдемося. Дзеркала складаються. Склопідіймач працює. Все працює. Будь ласка, все включається. А ось тут підсвіточка тільки не працює. Ну, буває. Не все може бути так ідеально.
Poruszeń.
Мультикермо також працює. Підігрів сидінь. Тому ось так. Ну, взагалі по салону, чесно, ось самі дивіться, як виглядає. Класно автомобіль. Центральний замочок, все спрацьовує. Так, ось дивіться. Mercedes-Benz, пробіг 178 222 км. Дивимось понизу. Давайте ще раз запустимо автомобіль. Він вже встиг трішки погрітися. Побачимо, він працює на гарячу. Ну, мені подобається, як він заводиться бодренько. Компресія в автомобілі, в двигуні точніше, ідеальна. Двигун вже повністю гарячий.
Дивимося, що по документах. Так, він код я перевіряв. Глянемо, що тут ще є цікавого. Бачу, якісь є фактурки. О, так навіть автомобіль на сервісі Mercedes обслуговувався, але так, продавець говорив, що він його купив в офіційного дилера Mercedes. Ну як вам, друзі, такий автомобіль Mercedes-Benz? Звичайно, пишіть свою думку в коментарях. Звичайно, ми цей автомобіль підібрали для клієнта, тому що, самі бачили, автомобіль був дійсно в гарному стані, що по кузову, що по салону, по електроніці все працювало, кліма є справна, двигун працював рівномірно і не коптив, понизу без ржавчини, без підтікань. Звичайно, автомобіль їздив приємно, можна сказати, як новий, тому що дійсно взагалі без зауважень. Коробка автомат працювала що на холодну, що на гарячу, без змін. Ну, взагалі, коробки автомат, там що у BMW, що в Mercedes, вони працюють гарно, майже ніколи до їх немає нарікань. І продавець віддав нам цей автомобіль за 32 тисячі злотих вже на польській реєстрації. Тому ось такий наступний автомобіль ми підібрали для клієнта. А якщо вам потрібно підібрати автомобіль, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Також там знаходяться посилання на мої два інстаграма. Не забувайте також підписатися. Всім всього найкращого і до побачення.